Доброго вечора. Продовжуємо з вами розклади, і сьогодні просто дуже багато разів попадалися теми новини, знову Маск щось там наговорив, як завжди. Тобто людині не йметься, дуже хочеться грошей рашки. Давайте не будемо питати звичайними триплетами на нього. Там, ну, питання, в принципі, є і для триплетів, потім в кінці парочку я собі тут записала, парочку спитаємо триплетами. Але давайте зробимо маску на маска. І глянемо, що це за людина на сьогоднішній день, що вона Україні несе. Тобто Ілон Маск, покажіть карти, будь ласка, цю людину, що вона несе позитивного, негативного для України, як взагалі з нею собі себе в Україні вести. Так. Давайте, напевно, трохи отак припідніму, тому що буду намагатися мостити. Значить так, Ілон Маск. Що за особистість, що несе? Що він собою представляє? Що він думає про Україну, взагалі його позиція щодо України? Як преподносить, ну, як хоче, щоб його бачили, спостерігали. Які насправді його наміри щодо України? Що може корисного принести, наприклад, для України? А що негативного він може принести Україні? Чи здатен він на щось ще більш погане по відношенню до України, ніж є на сьогоднішній день? І наскільки серйозну загрозу він несе для нас, наскільки від нього серйозна загроза? Порада, як себе в Україні з ним вести, як реагувати на його, взагалі щось робити, не робити. І взагалі то, чим все закінчиться, ці його викиди в сторону України, чим це все закінчиться.
Отже, поїхали, дорогенькі мої. Будемо маскувати. Отже, що собою являє дана людина? Що він собою являє? Дивіться, не самостійна людина, по-перше. Тобто ця людина не самостійна в плані рішень, думок, отого всього, що говорить, робить. Тобто ці думки з кимось узгодиш, з кимось напарно придумує. Тобто абсолютно, ну, тут немає самостійності, це все якби придумується, причому це вже відразу з якимось прагматичним підходом до цього всього. Тобто, ну, це як ведома людина, скажімо так. Далі, що він думає про Україну, ну, взагалі, як він її бачить? Дивіться, ну, я можу навіть вам не говорити. Україна для нього, бачите, яка картинка, яке яблучко. Це ласаме яблучко, просто ресурс, гроші, яке йому дуже-дуже хочеться отримати. Тобто ті ресурси, якісь матеріальні засоби, щось, що є в Україні. Почекайте, до речі, згадала, здається, на початку війни, чи коли там літом говорили про те, що є якісь, у нас, здається, от знову ми повертаємось до нашого Донбасу. У нас є, навіть якщо згадуємо географію, там якісь, я так розумію, метали, ну, йому щось треба від нашої землі. Щось те, що є в нашій землі. Окрім того, ну що, ну гроші від цього, він від цього получить гроші. Йому треба те багатство, що є в землі. Тобто тут навіть не потрібно ще щось казати. Як він преподносить себе, як він себе вивчає. Ну, він себе преподносить таким змітаючим все на шляху, таким віртуозом, професіоналом. Я такий можу все там, зірочку з неба достати. Я такий цар, король, бог, ну, зрозуміло. Дьявол во плоті, я віртуоз, я все можу. Ну, може, пір'їнку спепеліти він і може, не знаю.
От, які його, ну, істини, як його реально можна бачити. Трійка жезлів. Це людина, яка постійно, що? Постійно планує нові. Так, дійсно, у нього постійно є нові плани, нові ідеї. Тобто це людина, яка ідейна, скажімо так, яка постійно придумує нові ідеї. От його життя – це постійний коловоріт нових ідей. От я ще одну, ще одну ідею, ще одну. Тобто людина, яка, ну, напевне, скажімо так, дивлячись по цій картинці, вона вся живе лише своєю ідеєю. Всього іншого світу для неї не існує. Існує лише його ідея. Тобто він, може, віртуоз і все так думає, але все, що його цікавить, це лише всередині нього, його ідеї, плани, те, що він планує. Давайте, що позитивного він може принести Україні? Ну, взагалі, дивіться, може принести досить якийсь такий стабільний дохід, матеріальне благополуччя. Ну, якщо... Але ж знову таки, що позитивного? Він може принести певний дохід чи певний матеріал. Що він може позитивного? Ну, дати старлінків вдосталь, так? Налагодити зв'язок вдосталь. Ми зараз от говоримо про це, да? Він може дати ресурси, які Україну що приведуть до чого? До благополуччя, до того, що в Україні наступить перемога, мир, що все ж таки все буде працювати, і військові, наприклад, отримують той ресурс, який потрібен для зв'язку. Не скрізь у нас все добре зі зв'язком. Так, а тепер що принесе негативного? Ну, що він може поганого нам принести? Дивіться, в цій колоді два дьявола, так, і вони всі два тут випали. Що він може принести Україні такого поганого? Спокушати, тобто постійно затягати в свої тенета, так, типу, от я вам дав ці старлінки, я вам те-те-те все дав, а потім бах, і відключити те все, бах, і зірвати операцію, як ми вже пам'ятаємо. От ця карта показує, що ця людина може замилювати очі прекрасним, так, я такий добрий, а потім в якийсь момент просто вкусити до смерті. Це те, що він може принести негативного. Так.
Що може дана людина, ну, ми вже бачимо, що вона може на коварство, що може оця людина, ну, вчинити найближчим часом для України? Нічого не може вчинити зараз. Ну, тобто говорити, напевно, може, але от укусити зараз прям не може. Чи несе він серйозну загрозу для України? Ну, підлість. Підлість, оці постійні, скажіть, інформаційні атаки, оці побрехеньки, оці якісь обмовлення, так, виливання бруду, те все, що він говорить, оце все може принести суттєву, ну, негаразд для України в тому плані, що, можливо, може щось підтасувати. Зараз знаємо, що штучний інтелект досить розвивається і може щось таке вигадати, та, що якби, ну, обманути, так? Показати щось, що він наче тут, оце я такий добренький, да що ж я там тільки ото балакаю і все, а потім просто заманити те, що ми казали на попередніх картах. Заманити в тенета і вкусити до смерті. Ну, відкусити те, що йому хочеться. Так, порада, як себе вести з цією людиною? Ви знаєте, я б сказала, не зациклюйтесь на злобі до нього. Не спопиляйте себе зсередини. Так? Нам карти кажуть, не то, що не звертайте увагу, звертайте увагу, що каже, але якби бути мудрішими, бути дієвішими, протистояти, робити щось на виперед, так? На шлях на один-два кроки попереду, але при цьому вміти що відпускати оту біль, злість, яка копиться після його слів. Ну, така він людина, він не самостійна людина. Тому вміти відпускати оцю злість із себе. Ну і ітог, чим він, як він закінчить. Ну, мені здається, буде він плакати. Ну, буде дуже все емоційно. Як завжди, він буде на емоціях. Можемо, до речі, зараз на цю карту докласти, що це будуть якісь позитивні емоції, чи це емоції, тобто, що в нього, ну, нічого не вдасться, і в ітогі його посадять на місце, чи ще щось йому зроблять. Давайте, карти, покажіть, що на ітог туз кубків. Розкрийте туз кубків, покажіть, що це за сльози будуть.
Ну, він буде, знаєте, от йому доведеться трансформуватися. Йому доведеться відмовитися від того, що він робив повністю. На якийсь період він буде, ну, реально заточений в тому плані, що, можливо, в майбутньому таки його якось посадять на попу рівно, скажімо так. Я про Штати, так, що таки йому якось скажуть прррр. Або, можливо, недополучить від рашки те, що дуже хотів, і йому доведеться досить довго потім проходити ті всі бар'єри, ті всі заточення, ті всі перепони, які він сам собі вибудує на своєму кроці. Тобто, що в ітогі з ним буде? Ну, доведеться йому досить гарно трансформуватися, просто переродитися, я б сказала, з пепла. От така у нас маска на маска. Ну, що можу сказати? Людина, яка не самостійна, вважає себе віртуозним професіоналом, живе лише ідеями, хоче лише певні ресурси, може дати Україні потенціал для наступів і так далі, але що? Не хоче, не хоче, живе собі лише я, лише я, лише я. Так, добре, а давайте тоді подивимося. От сказали, що він не самостійний ігрок. Маск, давайте так, Маск говорить те, що йому, скажімо так, внушила Рашка, те, що йому російські його коріша внушили. Ой, знову карти. Дивіться, як ці дні ті ж самі карти. На будь-які розклади тасуєш, тасуєш, а воно ніби заколдоване. Так. Ну, йому чи внушають йому? Ну, верніше, внушили. Давайте так, він вже ж говорить. Його картину світу дуже поміняли. Поміняли чимось, налякали в плані, я б не сказала налякали, поміняли картину світу, показали, що, блін, ну то все буде погано і без нас оце таке буде все. І типа, давай, знаєш, як світло, ми світло, давай до нас, ми добро, у нас печенюшки, чи як там, ми зло, але у нас смачні печенюшки, якось отак. Окрім того, тут знову ж таки, дивіться, маніпуляція пішла. Маніпуляція, Маніпуляція саме певними діями, я б сказала, певними обрядами. Ну, запудрили мозок. Запудрили мозок. О, а у мене таке питання. Якщо це запудрені на мозк, тобто взагалі переродили людину, ну, в плані розум, переочистили, скажіть, чи є Маск членом якоїсь організації типу «АЛЛАТРИ», «Осознанное человечество», там, господи, я навіть не знаю, ці дві назви знаю, бо нещодавно їх бачила, а інше, ну, тобто якоїсь організації, яка от людям прочищає мозк. Чи є Маск членом якоїсь таких організацій? Угу. Якась таємна організація, яка йому внушила, що, знаєте, як путь свыше, от мені російською йде, путь свыше, зри в корень, в себя, ты лучший, мы вместе, как это, ну, знову це Хара Кришна, Хара Рама, розумієте, от я от цій організації, так, він вхожий. Він вхожий, він там є, він там прямо аж в якусь організацію входить. Ну, що тут можна сказати? Тоді зрозуміло, чому просто він такий от. Такий от. Можемо ще спитати, це чисто, ну, це навіть не питання. Дуже часто говорять, що у Маска типу аутизм, спектр аутизму, там і за це там йому там ти що, такий унікумом IQ. Ну, не всі аутисти мають високий IQ. Давайте так і спитаємо карти. Маск, Ілон Маск, має розлади якихось аутичних спектрів? Їх там більше 16 на сьогоднішній день, тому ми не будемо прямо питати. Має розлади аутичного спектру? Ага. Так. Видно? Ну, я б сказала, давайте так, я не можу сказати, що взагалі нічого немає, так? Чи є це, тобто є якісь людина в своїх ілюзіях. Причому ці ілюзії, це, знаєте, як свої правила, свої закони З приводу того, як було колись, я так розумію, в дитинстві. Тобто він постійно марить про ті правила, все, от ту картинку, яку він собі в дитинстві змалював. Чи правильно я розумію, що він просто живе мріями, які колись про щось там мріяв в дитинстві? Так, він, о, бачите, зараз поясню до маски, до розкладу. Він не може відпустити з думки, з пам'яті оті мрії, оті, знаєте, як воздушні замки, які він собі колись збудував в дитинстві. І оце його приведе до сліз, до того, що, ну, світ є реальний, так? І рано чи пізно ти в цей світ маєш війти. От він в нього не війшов, він все живе в своїх замках. Ну, так, можу сказати, що є якийсь там спектр аутизму, але, ви знаєте, у нас у всіх можуть бути деякі спектри аутизму порушені, бо лікарями не доказано, ще звідкіля береться аутизм, що це таке. В нього дуже багато видів, підходів, спектрів і так далі. А давайте так спитаємо, от, ну, серед нас теж є батьки, так, напевне ж, є діти, ми самі були дітьми. Давайте спитаємо, це от саме від порушення спектрів аутизму, чи це від, скажімо так, недовиховання, тобто була ізбалованість в дитинстві? Давайте тріплетами. Це дійсно від якихось порушень спектру аутизму, чи це від ізбалованості, що вседозволеності в дитинстві? Аутизм, вседозволеність. Спектр аутизму, ну, аутизму. Вседозволеність. Тут більше все ж таки, дивіться, 100% від спектру аутизму. Ну, тобто там не повний аутизм, розумієте, от по цих картах. Там просто є порушення певних спектрів. Це вполне не, ну, нормальна людина, да? Вона мислить, значить існує, але він занадто отам, він занадто дивиться, знаєте, я б сказала третім оком, але це не третє око, в тому плані, як езотеричному, не всі аутисти можуть щось бачити, так? А це як він дійсно от нової генерації, він десь там в своїх зіркових там мріях, те, що казали з дитинства, свої замки, він бачить світ інакше, так? Він може дійсно реально свято вірить в те, що давайте мір во всьому мірі, от дійсно, от таке в нього може бути. Але ж все ж таки там ще при цьому, ну, гроші, він може навіть це не, як сказати, неосознанно інколи робить. А щодо баловства, що ізбалованість, Я не можу сказати, що в дитинстві він не був настільки збалований. Хіба що рицарь кубків, що, ну, було, він там його ніхто, скажімо, не напрягав все, але, напевно, все ж таки такої збалованості прям не було. Все ж таки трошечки там є. Ось сюди, так, дивіться. Да, і збалованості як такої не було. Ну, або якщо навіть вона там була трохи, то це не від цього залежить. А саме те, що говорила, чому ближчі аспекти аутизму, занадто багато думок. Читала просто багато про аутистів, про легкі випадки, важкі, середні, скажімо так. У людей з порушенням цих спектрів завжди дуже багато думок. Вони дуже багато про що думають. У них інколи буває хаос в голові. Тобто, розумієте, якщо люди є ті, хто, ну, знаєте, візуали, аудіали, є кінестети. От аутисти – це візуали. Вони мислять картинками. От у нього в голові просто тьма тьмуща з дитинства була картинок. Тьма тьмуща таких, знаєте, оп, лампочка загрілась, ідеї, ідеї. Але це не значить, що ці всі ідеї можна втілити в життя. Тобто ці люди, вони трошки, ну, вони інакше бачать життя, і вони не завжди розуміють, що в соціумі це реально можна втілити чи примінити. І вони думають, що це на благо, а воно реально йде на мінус. Ну, отакі люди. Ой, Маск, Маск. Не в ті руки ти попав. На жаль. Ну, такими людьми, на жаль, користуються. Отже, про Маска все. А давайте тоді, раз ми оці про секти зачепили, типу АЛЛАТРА, осознанное человечество, давайте тоді спитаємо, чи являється він донором, ну, нельзя сказати, що спонсором, донором, спонсором, які АЛЛАТРи в цьому житті, ну, наприклад, ну чого, Рашка на це могла його сподвигнути. Чи являється Маск спонсором АЛЛАТРи? Ну, одним з. Ну, ви знаєте, да, щось туди ложить, ну, дає їм. Але, верніше, знаєте, я б що сказала, навірно, давав. Знаєте, або один раз якось дав. Да.
Дав, достатньо дав. Але щось потім зупинилось. Ну, або, знаєте що, або він потім вже перестав, або саме з цією організацією порвав, скажімо так. Ми ж не знаємо, що там ще буває. В якійсь іще може состоїть, може просто слухає когось, хто в цій організації. Ну, таке от. Ну що, на цьому поки все.